Так, мільйон вибачень, якогось пеніса злетів стрім. Не знаю чому. Ем, прикріплю по посиланню, будете переходити початок стріма, закріплю в описі під відео. Продовжуємо. Якогось, ну, взагалі не зрозумів я, чому вилетів стрім. Можливо, щось з інтернетом сталося.
Where did you last see him?
He was heading into the caves. He called out, but I couldn't find him.
Так, прекрасно. Ми з вами підвищили і рівень сил, і рівень е- запас ХП Кела Кепстіса.
How's it going, B D?
Ага, його все, його знищив наш колега ось цей. Літай на нашому боці, нехай буде з тобою сила. І тим не менш шухлядка.
Good work, B D. Hey, B D, what's this? Huh, there was something in there.
Так, новий прикол для світлового меча. Окей, good. Very good. І що це буде у нас за цирк тут? Куди нам треба туди йти? Вниз?
That's it. I can see it shining.
Та, блядь, куди ти падаєш? Ну, ну Кел, ти шо, дурак, я ж не сюди йшов, блядь. Крутишся вічно своєю башкою пустою. Так. Можливо, нам в річку треба пірнати.
What's that, B D?
Новий перемикач. Сила та контроль. Так, тут... Ага, там ми не пройдемо, там нам потрібен меч. Сюди може. Так, однозначно.
Ні, внизу вже нічого не буде.
It's through there. I can feel it. We're almost out of here. I promise. B D, don't come any closer. B D!
От холера. Давай швидше пливи. О, замерзає, чувак цей. А я думав, джедаї не мерзнуть. Що таке, ти що, втратив свідомість? Ти що, братік? Прокинься. What the fuck? Та що ти так повільно? Давай, братік, бистріше. Рухайся. Рух — це життя. А, я її ним не двигаю навіть.
Єбать облом. Він поламав камінь? Ми проробили цей шлях заради ось цього поламаного гівна?
It's over. I failed.
Failure is not the end, my friend.
That's good. That's goodbye.
The time's come. This may be the last you see of me. I can sense the doom of the Jedi Order is upon us. <laughs> No! Failure is not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight. Like you, B D one. I believe you will find someone just as brave and persistent as you have been. And you will help them, as you have helped me. But your memory will be completely lost. Are you sure you want to do this? Beginning total memory encryption. Only with a trusted connection will your memories be restored. I believe in you, as I always have. And I believe in whom you choose to replace me. Goodbye, old friend.
Your memories. You risked them for me. I believe in you too, but Yeah, you're right. There's still a chance. There's always a chance. Come on.
Значить, це не кінець. Опа. Обираємо колір. Різні кольори. То давайте зелененький. Мені подобається чомусь зелений. Прекрасно. Ми но, вміємо тепер новий фокус. Ого. Потужно. Потужно, але давайте його трішки змінимо, меч. Що ми тут маємо? Колір, колір. Бачите, як багато різних кольорів. Emitter. А взагалі нам щось дають ці зміни?
Це Раджанда, яка Магус. Оце мені подобається Магус. Муфта. Є у нас муфта, Магус також є. Емітер. А от емітер нема. Давайте тоді ось так ми зробимо. Муфта. Ось так, щоб він у нас однотипний був. І матеріал. У нас зелененький колір меча, а це ми зробимо. Та ось цим давайте, ось так. Нехай буде. На село піде. Все прекрасно. Зробили меча. Успіх.
Be wary, Padawan. You do not choose your crystal. It chooses you.
Так, тепер нам потрібно вийти звідси. Таким ось чином. Чи назис? А, у нас тут нема нахрена. Якби він трішки сильніше дамажив ще. Мечик наший. О!
Did you see movement? Jedi is dangerous. Destroy him!
Та цього добивай, давай. Непогано. Бийся, бийся.
I don't want to die.
Пішли в сраку. Ого, та чого їх так багато?
Someone else attack him! I, I got him.
Let's move, B D.
I've got a contact under us.
Та ну ви що, чудите, пацани?
Come on, Jedi. Jedi is dangerous.
Don't let him escape. Get in there! He couldn't beat you. I can.
Все, може, достатньо цих рагулів.
Can you slice this open?
Опа!
Hostile detected. Requesting maintenance.
Та ну що ж ти промазуєш, чувак?
Unessential. Positive impact. Unproductive human. Confirmed strike. Trivial opposition.
О, так він їх сходу рубає. Ти куди мене підняв, ти, козел? Ого, ого, яка натовп. Відійдіть.
System failing.
Нормально, він мене так ушатав. Поклав і тих, і своїх, і чужих, і взагалі всіх.
Yeah. It's hard to look at these crystals after everything we went through. Cere, we need to get out of here. They've taken over Ilum.
Are you all right?
No, they spotted me. And that's not all. They're mining kyber crystals.
Captain, prepare for takeoff.
Did you hear? K Y one six six one was permanently reassigned to garbage duty.
Так, дівки, що ви там?
What he gets for not following patrol. Block him! Your turn. I'll drop him. Go!
Дівки, пацани, ого, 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 там ще один є. Так, нехай буде з вами сила. Куди нам виходить треба? У нас тут закрита була кімнатка одна. Приблизно там.
Yeah, okay. Move in. Hit him already.
I could take him myself.
Бляха. Та хто там стріляє, ти?
I'm on him. Jedi? Watch out! He's deadly. You won't be routed.
О, як швидко туше. Гіндон. Так, звідси я прийшов. Сюди нам. Здравствуйте. І ще один.
Unproductive human.
Ху, курва.
I grabbed you.
This one has fight in him.
Valueless. Still resisting. Unwanted.
Полонених не берем. Ай-яй-яй. Ти бляха. <clears throat> Політай.
You're lighting up Imperial channels. They're sending everything they've got at you.
Are you and Greez safe?
We're laying low, but the storm's clearing.
Стопе. Ми ж не забрали ще один.
We won't have any cover soon.